Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні, тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. У Лозовій цього тижня традиційним покладанням квітів до меморіалу слави вшанували пам'ять жертв Другої світової війни. Також у День пам'яті та примирення з Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні привітали фронтовиків. У Лозівській громаді учасників бойових дій у Другій світовій залишилося четверо. дев'яносто дев'ятирічний Дмитро Васильович Котенко, дев'яносто восьмирічні Олена Іванівна Журавель та Олександр Петрович Сисько, дев'яносто шестирічний Микола Панасович Зайцев. Визволителів відвідали вдома лозівський міський голова Сергій Зеленський та помічник-консультант народного депутата України Юлії Світличної Марина Кожевник. Дякували поколінню переможців за їхні подвиги у часи Другої світової війни, стійкість та любов до рідної землі. Бажали ветеранам міцного здоров'я, благополуччя, затишку в домівках та серцях, любові і шани від близьких, а також дочекатися і відсвяткувати ще одну перемогу України над Росією. Отримали цього тижня у Лозовій технічний звіт будівлі міського палацу культури. Кажуть, шістдесят п'ять відсотків будівлі підлягає відновленню. Подальші кроки щодо відбудови палацу обговорили на нараді з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Розглядають можливість відновлення будівлі міського палацу культури до його початкового вигляду сучасними будівельними матеріалами. Наразі готуються до розроблення проєктної документації. На виготовлення проєкту орієнтовно потрібно один рік. Обов'язково передбачать бомбосховище, приміщення для гуртків, обговорять, наскільки глядацьких місць повинна бути концертна зала. Врахують облаштування прилеглої території, площі та фонтану. Наявність проєктної документації на майбутнє дасть шанс Лозовій отримати кошти на відбудову з Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. На військовому кладовищі у Лозовій встановлюватимуть однотипні пам'ятники за рахунок коштів бюджету громади. Цього тижня на засіданні виконавчого комітету Лозівської міськради затвердили ескіз намогильної споруди загиблим учасникам бойових дій, яких ховають на Лозівському військовому кладовищі Поле Слави. Попередньо цей ескіз погодили з рідними загиблих військовослужбовців. На надгробок наноситимуть портрет, прізвище, ім'я по батькові, військове звання, дату народження та загибелі, нагороди загиблого, логотип роду військ. Ескіз розробили згідно закону України про поховання та похоронну справу. Рідні, які хоронять загиблих в інших місцях поховань, отримають з бюджету Лозівської громади компенсацію. Згодом сектор військових поховань Лозівського міського кладовища облаштують, укладуть бруківку, встановлять інші елементи благоустрою і на вході розмістять пам'ятний знак з надписом «Поле слави». Його ескіз також затвердили.
Багатий цей тиждень був і на спілкування з іноземцями та іноземними організаціями. Днями до Лозової приїздили гості зі Сполучених Штатів Америки. Керівники громади зустрілись з керівником міжнародної громадської організації Ukraine Focus Броком Бірманом та його командою. Гостям показали, як російські окупанти нищать цивільні об'єкти, зокрема Палац культури та ліцей номер вісім. Розповіли про нагальні потреби – облаштування та будівництво укриттів, відновлення критичної інфраструктури, відбудову освітніх та культурних закладів, підтримку медиків. Для сталої роботи гуманітарного хабу партнери передали партію ліхтариків на сонячних батареях, а також іграшки для дітей. Про все побачене Брок Бірман розповість меценатам та політикам у С Ш А, прагнучи залучити якомога більше підтримки для Лозівської громади. Подякували за сприяння у співпраці з Ukraine Focus нашому земляку та голові громадської організації «Платформа публічної дипломатії» Денису Ганжі. Поспілкувалися керівники громади цього тижня із італійцями. Зустріч проходила в форматі відеоконференції. Також презентували громаду та розповіли про нагальні потреби і домовились про подальшу співпрацю. А міжнародна організація «Польська гуманітарна акція» пропонує надання психоемоційної підтримки жителям Лозівської громади. Представники організації звернулися цього тижня до керівництва міста з пропозицією співпраці. В управлінні праці та соцзахисту населення кажуть, що психологічна підтримка від спеціалістів зараз дійсно на часі. Найбільше її потребують родини військових та переселенці, які втратили житло. Лозівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді цікавить кризове консультування та робота з постраждалими від домашнього насильства. В службі у справах дітей відзначили, що в прийомних родинах є сенс працювати паралельно з дорослими і дітьми. Від цього у цілому залежить психоемоційний клімат у родині. Команді відділення польської гуманітарної акції поки немає дитячого психолога. Натомість спеціалісти наголосили, готові допомагати усім бажаючим від вісімнадцяти років, організувати групи по п'ятнадцять чоловік, а також призначати індивідуальні консультації. Таким видався другий тиждень травня для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось.